Вітаю вас, шановні друзі. Ви знаєте, я бачив багато вже відео з беззаконням Т Ц К, але те, що сталося сьогодні в Одесі, це взагалі, я навіть не знаю, як це можна коментувати. ТЦКшники в Одесі, в Ж К «Радужний» пакували хлопця. Хлопець був не сам, він був з дівчиною. І от коли ця дівчина почала за нього заступатися, ТЦКшники спочатку її там смикали, потім штовхали. Після цього вони все-таки затягнули хлопця в машину, але дівчина не здавалася. Вона також залізла в машину до ТЦКшників, почала кричати, і в результаті все-таки їй вдалося відбити свого хлопця. Відео даного інциденту є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але сама, як то кажуть, дичина в тому, що ТЦКшники були на машині з швидкої допомоги. І не просто швидкої допомоги, а на машині е, від організації, яка купує ці самі машини на благодійні внески, тобто на донати. Розумієте, що відбувається? Люди скидають донати на те, щоб купувалися машини швидкої допомоги, а ТЦКшники на оцих самих машинах, замість того, щоб відправляти їх на передову, там допомагати хлопцям на передку, вони їздять на цих машинах і продовжують пакувати людей. Це вже навіть не цинізм і не беззаконня, це дно, саме звичайне дно. І ми вже давно переплюнули Росію. Ну і в кінці, щоб ви зрозуміли всю картину того, що відбувається, я думаю, ви неодноразово бачили в новинах, що прикордонники за, за допомогою дронів та тепловізорів на кордоні там спіймали ухилянтів. Так от це ті самі дрони з тепловізорами, які також повинні були їхати на передок, але вони туди не доїхали, тому що їм важливіше отут ловити, як вони називають, ухилянтів, ніж там допомогти пацанам на передовій. При цьому самі вони чомусь не їдуть воювати.